Повідомлення, що до співробітників поліції надійшов громадянин з маленькою дитиною восьми місяців і повідомив, що його мати залишила йому дитину і йому невідомо, де вона. У зв'язку з цим він звернувся до поліції, щоб колись кудись помістили дитину.
В якому стані взагалі був той хлопець, е, дитина?
Також є інформація, що зараз дитина у лікарні, чи писали ЗМІ, що в нього виявили ковід, чи відповідає дійсності ця інформація?
Задовільний. Коли надходить такий виклик, то у разі не встановлення батьків дитину направляють до першої дитячої або до будь-якої лікарні, яка є можливість отримати дитину. Надсилаємо дітей до лікарні, після чого діти через управління служби у справах дітей мати отримує дитину, якщо умови проживання задовільні, то дитину повертають. Ми працюємо згідно своїх інструкцій. Ми дитину помістили до лікарні, так як матері не було, і це громадянин, який знайшов дитину, чи з яким вона була, він стороння особа. І дитина була поміщена до лікарні.
Скажіть, якщо ви можете охарактеризувати цю родину, чи були вони в полі зору поліції взагалі? Ось ця дівчина шістнадцять, шістнадцять років їй, правильно?
шістнадцять, мати дитини. Так, ця родина перебувала на обліку у службах, службі у справах дітей А Н Д району, коли вони пережив-, проживали на нашій території. Після чого вони переїхали в інший район і перебувають на обліку там, де сім'я перебувала як сім'я, яка скла-, пережива-, проживає в складних життєвих обставинах, і служби займаються такими сім'ями, допомагають харчуванням, одежею.
Патрульні, розкажіть, будь ласка, в якому стані там, е, мабуть, чоловік був під алко- під алкогольним сп'янінням, або, ну, як взагалі така ситуація? То
Дитина одягнена задовільно, будь-яких там незадовільних, там грязна чи ще щось виявлено не було. Зробили тест, взяли, всі аналізи взяли, як там що, це вже запитуйте в лікарні, тому що стан дитини на момент поміщення в лікарню задовільний був.
як мати взагалі, як е, вона звернулась, чи ви її самі знайшли?
Мати по ситуації, вони з хлопцем і з подругою гуляли у подруги вдома, після чого подруга з хлопцем пішли проводжати її додому, і вони роз-, якось загубилися друг з одним, і хлопець, так як не міг знайти мати, звернувся до поліції. А мати дитини з подругою Е, в- з- Вернулись вони додому, так як тел- телефон мобільний е, матері був у колясці, і почали телефонувати на мобільний телефон. Після чого співробітники поліції е, підняли слухавку і сказали, що дитина в лікарні, зверніться до поліції райвідділу.
Скажіть, будь ласка, відповідальність якась передбачена?
Так, на мати складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять четвертою частиною першою, це ухилення батьків від е, виконання батьківських обов'язків.
При